Дров'яна піч HWAM має маленьку таємницю, яку зберігають вже понад 30 років. Це термочутлива пружина в серці вашої дров'яної печі HWAM під назвою HWAM Autopilot. Після розпалювання вогню HWAM Autopilot автоматично регулює подачу повітря. Коли тепло змінюється в камері згоряння, пружина керує трьома заслінками повітря. Результат – оптимальне горіння без вашого втручання. Просто встановіть режим відповідно до ваших потреб опалення. Легко, зручно та економно. HWAM Autopilot – стандарт усіх печей HWAM і входить у ціну.